Спортивне свято було присвячене відкриттю осіннього спортивного сезону. Як і водиться, на такий захід було запрошено й чимало поважних гостей, видатних спортсменів, серед яких всесвітньо відомі постаті, які в різні роки працювали і вчились в академії. Відкрив захід начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він наголосив на виключній ролі фізичної підготовки для сучасного офіцера як запоруки стійкості, витривалості, здатності рішуче діяти у бою та з гордістю констатував, що саме такі якості демонструють випускники академії, учасники антитерористичної операції. Перед початком спортивного свята було підбито підсумки за результатами проведення спартакіади у 2015-16 навчальному році. Також у присутності всього особового складу курсантам Павлу Кусеню та Назару Гресу було вручено посвідчення кандидатів у майстри спорту. Згодом, після підняття державного прапора та проходження урочистим маршем, учасники спортивного свята розійшлися по місцях проведення змагань. Варто також зазначити, що гостей розважали чисельні танцювальні колективи як навчального закладу, так і міста Львова. Перед початком змагань свою майстерність продемонстрували члени збірної команди академії з рукопашного бою, серед учасників якої чимало юнаків, котрі вже мають бойовий досвід, здобутий в зоні проведення АТО. Впродовж кількох годин курсанти та офіцери навчального закладу мали змогу позмагатися з перетягування канату, у підйомі двох гир вагою 24 кілограми, у жимі штанги лежачи, у подоланні смуги перешкод з ящиком, з міні-футболу, волейболу, бадмінтону, бігу з перешкодами та декількох естафетах. Організатори свята потурбувалися й про те, щоб переважна більшість змагань мала військово-прикладний характер, адже майбутні офіцери виконували їх зі зброєю та у спорядженні. За підсумками змагань у командному заліку третіми стали майбутні інженери, друге місце посіли піхотинці, а перемогу святкували курсанти-артилеристи. Всіх призерів було нагороджено грамотами, а переможці у командних видах отримали також і солодкі призи від керівництва навчального закладу. Окрім цього, на виконання розпорядження начальника Генерального штабу генерала армії України Віктора Муженка впродовж вересня 2016 року у постійного складу органів управління та військово-навчальних закладів Збройних сил було перевірено рівень їхньої фізичної підготовки. Під час цього заходу усі офіцери, прапорщики та сержанти Львівського військового вишу виконали вправи на силу, спритність та витривалість.
До обіду здійснена перевірка фізичної підготовки з бігу на 100 метрів та з підтягування. Попередніми результатами поки оцінено добре. На даний час, як ви бачите, проводиться перевірка вправ на витривалість. На даний час проводиться біг на 3000 метрів. Після цього буде проводитися біг на 2000 і на 1000 метрів.
В цілому, за результатами перевірки, видовий навчальний заклад отримав високу оцінку рівня фізичної підготовки постійного складу.